Всім привіт! Хочу залишити відео-відгук для посудомийки під назвою, блін, боюсь, неправильно прочитаю, не скажу. <laughs> Під номером D W B сорок п'ять нуль тридцять шість. Вибачте за мій англійський. Е, так, включаємо. Так. Це п'ята програма. Запускаю. Е, хочу вам продемонструвати, як працює машинка. На сайті продавця офіційного в відгуках е, є відгук, де написано, що вона дуже тиха, е, включають на ніч і йдуть люди спати. Я був трошки розчарований. Зараз поставлю відео на паузу. Коли вона розгониться, заново включу, щоб ви це послухали. Так, ось вона почала мити. Ну, відео, можливо, повністю не передає всіх ефектів, але я вам скажу, що це дуже гучно і складується відчуття, що вона десь тут витіка. Я не знаю, зараз день. Уночі, мабуть, я думаю, це буде значно гучніше. Спокусився я на знижку, чесно кажу, але не так вже багато і зекономив. До цього в мене була посудомийка Bosch. Продавець мені сказав, що зараз у Bosch якість вже не та. От. Дуже рекомендував. Не розумію, як можна перевірити посудомийку саме в магазині, якщо її ти поки не під'єднаєш, не перевіриш. Ну, якщо у вас до цього були посудомийні машини якихось е, лідерів ринку, я вам дуже не раджу купувати цю машину, тому що ну, вона дуже гучно працює. Також, якщо ви купуєте собі або плануєте покупку машинки в студію або в однокімнатну квартиру, то майте це на увазі. От що, мабуть, прати прийдеться вам у день. От. У нас е, стиральна машина, я вам скажу, що тихіше працює, але ж там хоча б двері є <laughs> у санвузол. Всім дякую за увагу.
Наче сухо. Так, в першому відео була ще не вся шумна робота. Вирішив зробити склейку. Коли вона просто шумить, то ще нічого. А коли ще додаються ось ці звуки, як десь воно щось капа або тече. Ну, думаю, купувати, не купувати, вже вирішувати вам. Але якщо я до цього подивився б це відео, я б точно не купив. Пока.